Доброго дня! Сьогодні я буду готувати домашню ковбасу. Для цього мені буде потрібно ось такий набір оболонок із е, черева свині, сало попередньо покришене невеликими кубиками і шматочками, довільної форми все, ось так. Один зубчик часнику, двісті п'ятдесят мілілітрів води і два з половиною кілограма м'яса, свинина. Ось такими також усе кубиками, все довільної форми подрібнив я. Сіль буду використовувати одинадцять грам на кілограм м'яса, тобто це в мене буде тридцять три грама солі, приблизно три чайні ложки. По салу це буде в мене шістсот грам. Також буду використовувати набір спецій. Я буду використовувати уже готові суміші, такі як приправа до гриля, приправа до курки і універсальна суміш. По грамовках це виходить, я брав одну чайну ложку одної приправи, іншої, а цю брав дві чайні ложки. По складу у їх є перець чорний мелений, перець духмяний мелений, куркума, також гірчиця з зернами є, шматочки моркви, зелені, базилік та інші. Сіль я буду використовувати лише кухонну, кам'яну звичайну. В мене буде її вміст одинадцять грам. Чому так мало я беру? Тому що в цих всіх спеціях також є невеликий вміст солі. Через це потрібно це враховувати, якщо ви будете використовувати готові набори спецій. Всі спеції продаються у вільному доступі в усіх супермаркетах та магазинах. Ви можете брати любу спецію на свій смак. Використовувати її буде приблизно потрібно дві-три чайні ложки на три кілограма фаршу, який ви будете замішувати. І зараз я почну безпосередньо самий трудоємкий процес, це процес вимішування. Я добавлю зараз сюди воду, сало та спеції. Також чеснокодавкою надавлю часник. І потрібно це буде цей процес виконувати протягом мінімум двадцяти хвилин. Да, це важко, довго, але це того стоїть, повірте мені. Уже зустрінемося після того, як я замішу фарш.
Добавляємо спеції. Ось. Можете подивитися, звернути, який в мене набір спецій всередині. Зараз я передавлю часник сюди. Добавляємо воду. Не переживайте, вода вся уйде в процесі вимішування. І додаємо сало. І розпочинаємо вимішувати. Та часник додаємо сюди. Оболонки потрібно попередньо промити добре від солі. Як ви бачите, вони зберігаються ось так, таким чином. Ну, поїхали. Все, процес вимішування я завершив. Зверніть, будь ласка, увагу, який зараз, яка консистенція у мене фаршу. Можете звернути увагу, у ньому виступили білі волокна у фарші. Це дуже добре. Також в процесі вимішування фаршу я побачив, що в мене він сухуватий виходить. Я ще додав додатково пів літра води. Тобто сумарно я додав сімсот — сімсот п'ятдесят мілілітрів води сюди. Як бачите, вода в мене не виступає, вона вся вібралася м'ясо. І за цього наша ковбаса у кінці буде дуже сочною. Це один з таких лайфхаків, щоб ви розуміли. І я скуштував також сире м'ясо, солі було не, мені недостатньо. Через це я ще додав одну чайну ложку солі. Тож також рекомендую, якщо скуштувати фарш. Якщо він у вас малосольний, можете його підсолити. Ось так. До, тепер зараз я фарш відправлю на одну ніч у холодильник, щоб він промаринувався, а з самого ранку вже буду набивати е, ковбасну оболонку і будемо запікати. Ось уже і ранок. Давайте тепер подивимось, що в мене вийшло. Як бачите, вода майже немає. Там де-не-де якась капелька. А ні, нема, нема. Так що вода не виступила в мене. Все. Вся вода війшла в м'ясо. Значить, в мене ковбаса буде дуже-дуже сол, сочною. Тож, почнемо набивати ковбаску. Набивати ковбаски я завершив. Ось такий вони в мене мають зараз вигляд.
І зараз розпочну вже випікати. Ось таким чином я буду випікати свою ковбасу. На низ я поставлю деко, а зверху буде в мене решітка. Перший етап випікання буде в мене при дев'яноста градусах протягом сорока-п'ятдесяти хвилин. Після чого вам покажу результат. Пройшло у мене сорок п'ять хвилин, і от зараз можемо вже пробити голочкою нашу всю ковбаску. Чому я не пробивав у перші сорок п'ять хвилин перед жаркою? Це я роблю для того, щоб сок відразу не витікав, а оболонка під час нагріву поступово вона схопиться і в подальшому вона не лопне. Через те я вибираю ось такий спосіб готування. Як бачите, нижній в мене ще, нижній ряд дуже погано в мене йде. <clears throat> Нагрів через те, що, але бачите, і сік витікає. Зараз після дев'яноста градусів я температуру піднімаю вже до ста п'ятдесяти. Тож, зустрінемося вже в кінці і подивимося, який я отримаю результат. Ось такий в мене результат. На цьому перші три в мене вже запечені. Нижні в мене були біленькими, я їх перемістив повище до тенів. Тож також підпишу і підпечу їх і покажу, який в мене вже буде фінальний результат усіх моїх ковбасок. Ось і все. Я допік уже всю свою ковбасу до Великодня. Я її положу в морозильну камеру і вже на сам Великодень буде в мене вона готова до столу. Можемо також скуштувати. І я вам зараз скажу, який я отримав результат.
Сочна і дуже-дуже смачна. По солі в міру. Тож, рекомендую скористатися моїм рецептом. Дякую всім за перегляди. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Всіх з наступаючим Великоднем!